Капіталочка зроблена, цепочок замінений, а на цих моторах це саме головне. Восьмий рік випуску, 9 тисяч доларів коштує. Залишаю номер власника, з ним можна зв'язатися. Або ж зв'язатися з нами, і ми допоможемо перевірити більш детально цей автомобіль. І маємо в продажу від власника Volkswagen Tiguan 2008 року випуску. Автомобільчик на бензиновому моторі TSI 1.4 на повному приводі. Чорний стильний колір, на туманочках передніх і задніх. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. В свій час автомобіль привезений з Голландії. На красивих чорних дисках в чорному кольорі. Практично нова зимова гума встановлена на автомобілі. Машинка повністю обслужена. Замінений комплект ГРМ, цепок, помпа і все, що до цього вкладено було. Також капіталочка мотору відбулася. Мастила фільтра поміняні, ходова обслужена. Є виписка з трясучки, що по машинці все добре. Є килимочки, текстиль салон в чехлах, автомобіль на механіці шестиступеневій. Гарна комплектація на кліматі двозонному з підігрівами передніх сидінь, електроручник, система автохолд, шкіряне кермо, 171 тисяча заявленого пробіга, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Ззаду у нас висока посадка в автомобілі. Такі дивні, цікаві євокилимочки. TSI, бачите, дві буковки червоні. Тобто сил у нас хвата. Автомобіль шторочку має, тут глибока підлога. Ці автомобілі йдуть в комплектації без запаски. Вони йдуть з пінокомпресором, але, на жаль, в цьому автомобілі пінокомпресора також нема. Але дійсно скажу, що машинка повністю обслужена, не потребує додаткових вкладень. Тож, якщо хочете собі хазяйський автомобіль, то ви можете звернутися за цим номером телефону, звернутися до нас, і ми підскажемо, порадимо, допоможемо і зробимо все так, щоб ви залишалися довольні при пошуку гарного автомобіля. Тож чекаємо на вас, а власник цього автомобіля чекає на ваш дзвінок.